Да. Знаєте, я послухала, як брат каже, настойчивість, настойчивість на російській мові, а наполегливість на українській. Ніколи не думала, що я буду так довго молитись за свого чоловіка, бо якраз це свідчення почнеться іменно з нього. Коли я йому кажу, тобі треба примиритись з Богом, а він каже, а я й з ним не сварився, куди ти, туди й я. Але знаєте, коли я прийшла в церкву, це було досить-досить давно вже. І перше, що десь мало зовсім часу пройшло. І я Біблію, знаєте як, почала, звичайно, читати, але оце місце Малахії три вісім, де Господь каже, принесіть всі десятини і приношення в будинок мій, і випробуйте мене, чи я не вилью благословення своє аж надмір. Воно для мене, знаєте, в російській мові там прямо говориться, не обкрадывайте меня, в канонічній Біблії так. Ну, Огієнка там, не обманюйте мене. І я, знаєте, для мене це слово настільки сильно відкрилось, як? Я обманюю і обкрадую Бога. Знаєте, і в мене така сміливість прийшла, думаю, ну, я прийду, скажу чоловікові. І я приходжу після зібрання, Бог дав таку сміливість, знаєте, що прийти і прямо сказати. Я не знаю, як це було, але я прийшла і говорю до нього, чоловік Віктор, Вітя, кажу, я не буду красти у Бога десятину. Він, що? Зразу, ви не уявляєте, яка бурна реакція, я тобі не дозволю. Як хто читав Джері Савела Кеннета Коплена, нікому, всі хотять мою курицю. Читали? <laughs> Боже, і він страшне, як почав прямо кричати. Я кажу, ні. Коли нам Бог щось відкриває, знаєте, для мене важливо побачити це в слові. І коли слово не просто логос для нас, а слово рема, то тоді треба настойчиво дійсно стояти. Звичайно, буря почалась страшна. Ну, я ще не так багато часу була з Господом. І знаєте, я приходжу до одного проповідника, питаю, там кажу, якщо чоловік проти, чи треба мені здавати десятину? Одні кажуть, треба, другі кажуть, треба слухати чоловіка. Ну, я молюся і бачу, що все-таки ні, я хочу здавати. Я кажу, що би ти не говорив, я все одно буду здавати десятину. Ну, звичайно, що там було, не хочу вам багато розказувати, але він же тоді здався і сказав, тільки з своєї зарплати. Я кажу, хорошо. І до цих пір, знаєте, я здаю десятину своєї зарплати, бо йому дорога його куриця. Але Бог надприродно благословляв. Ми жили в двохкімнатній квартирі, мені казали, що я отримала як інвалід. Ми потім купили трьохкімнатну квартиру, дуже в гарному місці, на третьому поверсі.
Сонячна сторона, навіть плитку нам поставили. І він казав, я, я хотіла будинка. А він казав, з цієї квартири я нікуди не піду, мене ногами винесуть вперед. А я собі молюся, знаєте, велика сила молитви. Ну, я думаю, що Бог же сказав, я вилью благословіння аж надмір. Я ж прийняла це слово, а десятина для мене, щоб ви знали, це свята. Були великі такі випадки, де дьявол навіть вбити хотів мого чоловіка, бо дуже швидко після цього, як Бог відкрив мені про десятини, він від, відкрив бізнес для мого чоловіка. І коли ми починали, ну це інша історія, я вам колись розкажу, можливо, коли скаже пастир, як важливо спочатку молитися, а потім приймати рішення. І знаєте, і потім я все одно молилася і казала, Господи, я так хочу будинка. І коли ми почали останній будинок уже будувати, я приходила туди і говорила, куди ноги мої приходять, це місце належить Ісусу Христу. Я буду жити в цьому будинку. Тільки я починала в нашій трьохкімнатній квартирі говорити за будинок, піднімався страшний крик. Я звідси тільки мене ногами винесуть. Є дача, копатись в землі хочеш, іди туди. І знаєте, но Бог чудо зробив. Я не знаю, я вже не говорила своєму чоловікові, просто молилася. І він мені вже сказав, коли меблі туди завіз. І от ми вже буквально як другий рік живемо в своєму будинку, і ми тільки перейшли. Дивіться, який Бог чудовий. Він дійсно так любить кожного із нас. Навіть асфальт провели, люди там по двадцять років жили і ходили по тому камінню. А Господь, ми перейшли і буквально через два чи три місяці провели прямо до нашого дому асфальт. І пустили маршрутку, що мені так недалеко йти до маршрутки. Знаєте, давайте будемо просити Бога. І коли ви щось побачите в слові, не здавайтеся. Но десятина, я вам скажу, для мене це святе. Не дивлячись, якщо ви ще не маєте цього відкриття, то візьміть, хай Бог вам відкриє. Бо тому що Він не тільки мене, а й дітей благословив. От дивіться, велика сила, якщо пастор, ще одне свідчення, яке відбулось буквально в четвер. Я завжди молюся за свого зятя. В нього дуже здорова машина, три з половиною метри. І завжди проголошую кров Христа на цій машині, на самому зяті моєму. І середина четвер, в ніч мене збудив Дух Святий. Ну, я з ним домовилася, якщо треба буде якась ситуація важка, то щоб Дух Святий будив і молитись. Ну, молитись в ліжку буду. Ну, і чесно вам скажу, в ліжку молюся, бо я тоді як проснусь, то я вже не засну. А це буває в три години ще. І я почала проголошувати дух життя, дух життя, не знаючи про що молитись на інших мовах і дух життя. І так і заснула. І буквально десь в чотири години Вранку чи в п'ять я читаю смс-ку. Моліться, не знаю, що буде, може права заберуть, може в тюрму посадять. Я попав в аварію. Я пишу, все буде добре. І буквально десь через три години там сталася аварія. В нього машина велика, навігатора не було. І він їхав в Германії на мосту. І з правої сторони виїхала маленька машина. Це темно було, він не бачив. Колеса в нього здорові. Уявіть собі, та, ті колеса могли роздавити ту машину. Та машина, якось цей водитель вивернув, і вона як дзига закрутилася на мосту і могла й впасти в річку прямо, і розбив бися цей водій. У нього навіть е, водитель, слава Богу, живий. Ну, машина трохи, звісно, поцокана, а машина мого зятя чуть-чуть поцарапана. І уявіть собі, що навіть штраф він там манюсінький заплатив, що поліцію викликав. А могло би обійтися, не дай Бог би, щоб це загинув чоловік цей, що сидів в маленькій машині, то він би пішов в тюрму. Но Бог настільки сильний і велика сила в крові Ісуса. Знаєте, покривайте всіх своїх рідних кров'ю Ісуса. Дивіться, що написано в Біблії, що ми перемагаємо дьявола кров'ю Агнця, кров'ю нашого Господа і словом свідчення Його. Тому не бійтеся, прямо покривайте і вірте, що ви в великому захисті, і дьяволу немає місця. А з десятини це святе.